Практично кожний другий, і це абсолютно, якби Міністерство культури це, ну, їх це не цікавить, так що <clears throat> у них інша шкала цінностей. Так. І я працюю спокійно, а там далі побачимо, що буде.
Якщо з підтримкою держави виникають проблеми, чи важко зараз в Україні знайти спонсорів для того, щоб відзняти стрічку навіть п'ятнадцять хвилин?
Я думаю, що неможливо практично.
Неможливо.
Інвесторів можливо знайти, але інвестор – це значить під телепродажі, це значить повинен бути певний формат спонсорів.
Комерційний зиск все одно потрібен бути, так? У майбутньому.
Скажімо так, комерційний зиск він, він повинен бути від усього, і, там, від, від, і від маленької картини, від великої, але ні, ну творчість це ж.
А як же ж творчість?
Він повинен бути від усього, та, тому що це дуже-дуже дорого.
Жорстка реальність.
Ти нажимаєш на кнопку, і в тебе тільки плівка, в тебе два долари в секунду вилітає. Це дуже-дуже дорого, дуже-дуже дороге задоволення. Але просто справа в тому, що не то, що комерційний зиск, а під конкретні, скажімо, там, рекламні марки, от заточена історія, там, те, що називається мильними операми. А і то все це зупинилось в зв'язку з російською кризою, тому що український бум, як ми знаємо, він був сплачений Росією повністю. І оскільки в Росії зараз все зупинилось, зупинилося тут, і зараз ми маємо, власне, от що почали, до того прийшли, ситуація, як за часів Кучми, якийсь один епохальний, значить, фільм там в шароварах, будуть ці гоп-гоп мої гречаники, і все, власне.
Якщо от мене завжди цікавило, якщо говорити про європейців, тих людей, які мешкають в Європі, ви з ними спілкувалися, що вони знають про Україну? Як вони реагують на українців в Європі?
Ну, вони почали останнім часом розрізняти Україну і Росію завдяки там нашому, ну, я думаю, що починаючи з помаранчевої революції там і так далі.
Вже добре.
От. Не, не зовсім впевнено, але більшість якби вони розрізняють, що є Україна, є Росія. От. Знають, власне, ну, доволі мало.
А зараз почали виходити російські фільми з дуже, таки можна сказати, високим рівнем зйомки. Е, чи сприймаються вони ними ж, так, європейцями, як гідні такі от фільми, які можуть вони поєднати з, порівняти з своїми? Як ви до них ставитесь? Вважаєте, що у нас дійсно кінематограф розвивається?
У нас чи в Росії?
В Росії, я маю на увазі, у нас, на жаль.
Ну, в Росії кінематограф розвивається шаленими темпами, власне, незважаючи навіть на кризу. І це, це Тарас Бульба, можна ставитись, там, це справа смаку, там, до якихось художніх якостей, да? Але я вважаю, що вихід киян, фільма киянина Володимира Бортка, да? Е, значить, який живе в Петербурзі, який свого часу тут ходив, ходив по кіностудії, якби, і зрозумів, що треба їхати. От. І вихід цього фільму, якби, він знаменує, знаменує як остання крапка, да, втрату кінематографічної державності Україною. Тобто це дуже серйозна проблема, тому що якби в десять років про це говорили, да, там, президент обіцяв, там, приїхав Депардьє, зараз Депардьє, я читав, значить, на московському фестивалі, коли його спитали про Україну, він вже мав грати Бульбу, він дуже роздратовано відповів. Тому що якби вони не звикли до такого ставлення, до якого якби, як, як до цього ставляться в Україні. Да? Тобто Фактично, от втерли. І зараз всі, значить, розумні люди пишуть статті про те, що от Бульба такий поганий, друга редакція. І чорт, і якби, ну, єдине, що це дає, це більше людей купує квитки, дає більше доларів якби в касу цього на розвиток надпотужного російського кінематографа. Тобто, і я думаю, що це, це дійсно втрата, втрата кінематографічної державності і, і, і великий сором.
Останній раз, коли в Києві до кінотеатру ходили, який фільм дивилися? Не згадаєте вже.
Дуже давно. В Пітері, в Києві дуже-дуже давно.
У Пітері на який фільм дивилися, на який фільм ходили?
Який останній?
Той же ж Тарас Бульба, напевно, був.
Добре, який вразив? Останній фільм, який я вас вразив, можливо, так.
Останній фільм, який вразив, ви знаєте, доволі складно. Мене рідко вражають фільми, бо я дивлюсь дуже багато там з вражень. Ну, мені дуже сподобалось «Місто Бога» свого часу, йому вже три роки, напевно, чи чотири. Та я дивився наступні два фільми Мейерліша, вони все-таки не... Тобто «Сліпота» і Констант Гарднер, «Преданий садовник», вони, якби, ну, як на мене, слабіше. От. Ну, найцікавіше відбувається, звичайно, зараз, ну, в усякому разі так вважається, і я думаю, що це правда, і фестивалі ілюструють, найцікавіше відбувається в Східній Європі, Румунія, і наймодніше, і Румунія, Україна, могло б, воно б могло бути, якби в нас якби культурою не правили ті, хто правлять. І е, ще десять років назад мені е, такий був пан Шлегель, тоді відборщик Берлінського фестивалю, тоді, зараз вже інша людина, сказав, що ви знаєте, не десять років, п'ятнадцять тому, ви знаєте, зараз дуже цікавий кінематограф в Латинській Америці. Я думаю, якийсь божевільний, що він, який кінематограф, там у нас Маріана йде на екранах, та, власне. І от зараз це все вистрілило, і коли ти бачиш там якісь болівійські, перуанські картини, тебе, звичайно, зносить, тому що вони, у них щось там потрясаюче відбувається.
Ну, нам залишається лише подякувати, бажати творчих
І побажати вам творчих успіхів,
<laughs> Дякую.
успіхів.
щоб, щоб найближчим часом ще з'явилися стрічки у вашому виконанні, і не одна. І принаймні ще раз запрошуємо вас в гості. Заходьте, дуже приємно було з вами, пане Мирославе, поспілкуватися.
Дякую, мені теж.
Дякуємо дуже.
Ми поступово, в свою чергу, переходимо до смачненького, шановні друзі. Без сніданку вас залишити аж ніяким чином не можемо, не нямкай.
Ням-ням-ням.
Без сніданку залишити не можемо, тож пропонуємо зараз, що ми приготувати.
Е, пропонуємо приготувати, здається, макарони, якщо я не помиляюся,
Ох, макарони і не прості, а яєчні макарони з м'ясцем, смачні.
з м'ясцем.
Одним словом, шеф-кухарі клубу шеф-кухарів зараз із задоволенням приготують.
Будуть нам це демонструвати. Поживно, швидко і корисно. Дивимося.
Доброе утро! Сегодня я для вас приготовлю на завтрак лапшу удон. Это пшеничная лапша, обжаренную с мясом и овощами. Для этого нам потребуется пшеничная лапша, овощи, пекинская капуста, грибы.